Сьогодні працюємо в турків. Дивіться, вся ванна кімната в плитці. Американці тільки душова кабіна в плитці. Все, тут ламінат, деколи плитка, на стінах просто покраска. Зараз піду в інші покажу ванни. Стіль. Ще одна така душова велика з підсвіткою. Все файно, вода з потолка. Всі стіни в плитках. Все в плитці. Туалет теж. Все в плитці, деяка. Наша ряба. Ще одна. Тоже все в плитці. Золотисті кольора, срібні, білі. Такий турецький стиль. І остання четверта. Тоже. Все в плитці. Нічого, нормально. Мають люди гроші.